І виглядає, можливо, ще гірше, ніж те, що ми бачимо зараз на цих кадрах. Пропонується до розгляду Тернопільської міської ради рішення про затвердження договору з Малошивецькою сільською радою. Згідно додатку номер 1 затвердити договір, укладений Тернопільською міською радою з Малошивецькою сільською радою. Договір має дату від 1 липня по 1 жовтня. Він розданий у вас в додатках, якщо є запитання.
Скажіть, будь ласка, чи були запитання, чи треба давати якісь коментарі, чи ставити питання на голосування одразу? Я єдине просто хочу доповнити ще виступаючу. 2 дні тому ми були разом на зустрічі з громадою села Малишівці, яка тривала більше 2 годин. Реально люди не задоволені тим, що не перший рік їм обіцяють ці кошти, ті грошей не дають. Ми з вами ці кошти заклали, коли приймали бюджет. Ці кошти передбачені в нашому бюджеті. Частина з бюджету міста Тернополя, частина за рахунок тої субвенції, яку надала обласна рада. Просто люди десь мають певну зневіру до міської влади і їхнє побажання, щоб ці кошти були виплачені їм вже, інакше вони не вірять, що їм ті кошти дадуть. Тому пропонується ця угода, де передбачено, що ми до 15 липня здійснимо ці виплати. Після затвердження сесії я підписую дану угоду і фінансове управління акумулює кошти, щоб до 15 липня здійснити повністю ті виплати, про які ми говорили селу Малишівці.